Вітаю! двадцять шість днів до Євробачення, саме час вибиратися на природу. Зміна серед фаворитів букмекерів. Змістивши Італію та Швецію, на перше місце виходить Болгарія. Представник країни виступатиме шістнадцятим під час другого півфіналу. Kristian Kostov сімнадцять років. Тепер він наймолодший учасник цьогорічного Євробачення. Його шлях до успіху розпочався, коли хлопець поїхав відпочивати на море. Замість лежати на пляжі, він пішов на кастинг болгарського Ікс-фактора і став другим. Із піснею «Beautiful Mess» Костову допомагала ціла команда фахівців, в тому числі з-за кордону. Один з антирекордів Євробачення належить Португалії. Представник цієї країни жодного разу не піднімався вище п'ятої сходинки. Цю тенденцію спробує змінити Salvador Sobral, який виступатиме дев'ятого травня дев'ятим.
Meu bem, ouve as minhas
Конкурсну пісню для Сальвадора написала його сестра Луїза. Собрал – музична родина. Сальвадор професійно займається музикою понад сім років, а Луїза вже кілька років пише пісні для відомих португальських артистів. Три головні характеристики цьогорічної конкурсної пісні португальців – простота, емоції, спонтанність, каже Сальвадор.
Devagarinho, possas voltar a aprender.
Перший півфінал Євробачення дев'ятого травня відкриє гурт із Латвії. Triana Park везе до Києва пісню про кохання «Лайм». Triana Park звучить завжди по-різному. Їх добірку навряд знайдеш дві схожі пісні. Самі артисти пояснюють, що на їх творчість вплинули абсолютно різні музиканти та стилі, звідти й розмаїття. Пісню «Лайм» писали не для Євробачення, а випустили як сингл майбутнього альбому. Але вона несподівано завоювала латвійське телебачення та інтернет. Шість років тому вона підспівувала на сцені Євробачення у Дюссельдорфі, а цього року вже сама представляє свою країну. Tijana Bogićević із Сербії відкриє другий півфінал тринадцятого травня. Цього року в суспільному мовнику Сербії підійшли до конкурсної пісні масштабно. Запропонували Тіяні представляти країну, а потім найняли команду авторитетних композиторів та поетів. Вибір співачки пояснюється передусім її великим музичним досвідом.
Ізраїль – один з найбільш відданих учасників Євробачення. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього країна лише тричі пропустила конкурс і тричі вигравала. Цього року пісня з Ізраїлю закриє другий півфінал тринадцятого травня. У Києві країну представить двадцятип'ятирічний IMRI Зів. Він займався музикою ще у школі і навіть коли служив в армії, співав у музичному колективі Збройних сил. П'ять років тому IMRI без особливого успіху брав участь у ізраїльському «Голосі». Зів двічі їздив на Євробачення у складі делегації Ізраїлю, але виступи представників країни також не були надто успішними. Тепер Зів спробує змінити все власними зусиллями. Ми продовжуємо стежити за підготовкою учасників Євробачення дві тисячі сімнадцять. До зустрічі!